Адаптація військових до цивільного життя з ураженням кінцівок. Для тренерів спортивно-оздоровчого комплексу «Олімп» провели інструктаж. Володимир – практичний психолог та адаптивний спортсмен, майстер спорту з пауерліфтингу. На власному прикладі показав, як можна займатися у спортзалі. На війні він втратив руку. Щоб повернутися до тренувань, винайшов лямку. Вона йому допомагає повноцінно займатися спортом. Через такі навчання намагається змінити культуру до інвалідності в Україні.
Людина може і спроможна жити в ну, в цивільному, в нормальному житті і повертатися, це одна з головних таких ну, моїх місій, умовно, да, в тому ключі, щоб людина могла повернутися. В подальшому ми розуміємо, що людина буде жити в цивільному житті, буде ходити в такі ж самі магазини, в тренажерний зал, в банки, все таке інше. І ми повинні навчитися приймати подібних людей в різних суспільних, да, таких, я б сказав, місцевостях, да, безпосередньо. Тому в контексті цього, що воно виходить? В більшості людей вони бояться. Тобто оця стигма, що людина з інвалідністю якась не така, вона, на жаль, от десь от, е, починає десь абстрагуватися від, від цієї теми. І тому в більшості тренери або якісь інші фахівці, да, вони якби від себе відталкуються. Тому сьогодні було оце якби з'єднання, що тренери, вони можуть тренувати хлопців, дівчат з інвалідністю, особливо хлопців, дівчат, які пережили травмуючі події внаслідок війни. От в цьому моменті, да, сьогодні була якби у нас розмова, і я був прикладом того, що я хочу тренуватися, я показую це на своєму путі, шляху. Це моя приспособа, яку я спроектував і запатентував як розумний винахід. Звичайно, це безкоштовно буде для хлопців, дівчат, які мають ті чи інші ураження верхніх кінцівок. І, звичайно, це допомагає. Тобто вона, я показую на своєму досвіді, тобто не те, що там щось зроблено, я показую, що я займаюся, виграю різні змагання.
Під час зустрічі з тренерами були присутні колишні військовослужбовці. Євген втратив обидві ноги. В тренажерному залі побував вперше.
Чудово мотивує, надихає. Ну, дуже чудова така людина, що ну, себе відчуваєш, що дивишся на нього і, і ти чуєш, що ти можеш щось таке зробити. Раніше не був у цьому спортзалі, тут я вперше і ну, планую тут, тут ходити сюди до цього залу, займатися професійно. До цього взагалі навіть я не думав, що колись буду я займатися якимось, якимись видами спорту. Ну, в планах не було, ну, все змінило поранення.
В Олімпі розглядають можливість тренувати військових із втратами кінцівок. Тренери попередньо мають пройти спеціальне навчання. Також приміщення закладу планують оснастити пандусами.
Вже є постанова Кабінету міністрів, яка сьогодні в кожному спортивному закладі пропонує Иметь э, спа- сертифицированных тренеров э, с- по работе с реабилитацией, по работе с э, воинами, по работе с, э, с ограниченными возможностями. И мы одни из пионеров э, цього. Мы решили э, с фондом «Україна – це ми», э, це благодійний фонд, э, провести це тренування і показати нашим тренерам, що це потрібно. І, на жаль, на жаль, йде війна. Вважаємо, що е, реабілітація можлива тільки через спорт, що психологічна, що е, фізична реабілітація, і кожен, кожна людина потрібно собі знайти місце в цьому спорті. Це може бути веслування, яке у нас змагання пройдуть на нашому ставці. Запропонуємо купити кілька спеціальних тренажерів, які дозволять працювати этим людям.
Розширену версію зустрічі дивіться в програмі «Об'єктив».
Вулиці в Южненській громаді перейменували. тридцятого липня до міської ради надійшли листи від обласної та районної адміністрацій. В них повідомили, що дві вулиці в Сичавці та одна в Кошарах перейменовані. Для южненських управлінців розпорядження обласної військової адміністрації стало несподіваним.
Згідно з цим розпорядженням, там йдеться, що обласна адміністрація разом з місцевими органами місцевої влади мають вжити відповідних заходів щодо перейменування. А це, власне, і заміна табличок, ну і відповідні заходи, да, поширення інформації серед мешканців, щоб вони були знали, знали про те, про це перейменування. До речі, хтось вже каже, що в дії вже підтягується нова назва Сергія Сузанського. Ну, тобто і ЦНАП наш теж буде повідомлений, вже повідомлений, вже вживають заходів щодо, там, якщо треба комусь перейменувати, вносити змі-, вносять зміни.
У Сичавці були змінені вулиці Цвітаєва та Коблевська. Відтепер вони носитимуть імена воїнів, загиблих в російсько-українській війні. Коблевська перейменована на ім'я Олексія Штепи, Цвітаєва – на Сергія Сузанського.
Ну, якщо Коблевська, то це генерал-губернатор Коблє. Ну, да, це, в принципі, російський воєнний державний діяч, генерал-лейтенант імператорської армії, ад'ютант Бургського єгерського корпусу Михайла Кутузова і учасник війн Російської імперії з Османською імперією і так далі. Брав участь у взятті штурмом фортеці Ізмаїл та Очакова. Да? Якщо це говорити про генерала Цвітаєва, це радянський воєначальник, під час громадянської війни воював в складі Червоної армії. А з дев'ятнадцятого року вже почав брати участь в радянсько-фінській війні, радянсько-польській війні. А є тут особливість така, що назви на честь осіб, які пов'язані з переслідуванням учасників боротьби за незалежність у двадцятому сторіччі, це У Н Р, ЗУНР, УГА і так далі, не можуть знаходитися в публічному просторі. Це закон про вшанування пам'яті борців за незалежність у двадцятому сторіччі. Оскільки пан Цвєтаєв брав участь в російсь-, в російсько-польській війні, в радянсько-польській війні, то, очевидно, він брав участь у боротьбі проти бійців з У Н Р та Української Галицької армії. Ну і в подальшому він вже там займав різні посади керівні в радянських військах. Ну і відповідно він також, на його честь, ми бачимо дуже багато топонімів, не тільки на території області, а на території всієї України і на території Росії. Це якби елемент пугілістичного маркування.
Колишня вулиця Цвітаєва в Сичавці – одна з основних. В ній знаходиться школа, будинок культури, сільрада. Ми запитали жителів, чи знають вони про перейменування.
Сузанський — це мій однокласник, я взагалі руками, ногами за.
А як думаєте, швидко звикнете до того, що вона тепер не Цвітаєва, а Сузанського?
Ну, думаю, так, так.
Е,
Будемо старатися привикнути. Да, надо буде время, ну привикнемо.
ну, швидше, як ви думаєте, звикаєш, коли ви людину знаєте?
Так, набагато швидше.
Хлопець загинув, хлопець захищав свій рідний край, своє село, тому я вважаю, що це добре.
Знали Сергія Сузанського?
Він мешкав по моїй вулиці недалечко. Знаю, маму його знаю, знаю тата. Ходив в Сичавську школу. Трохи знала, так. Да.
У нас є ще одна вулиця перейменована, це вулиця Коблевська, перейменована на вулицю Олексія Штепи.
Штепу ми знали, і добрий хлопець був. Завжди і у нас, при будинку культури, він і займався, і брав участь у заходах. Були на похоронах, дійсно. Жаль, звісно, що хлопці наші гинуть. Ну, хай хоч вулиці називають їх ім'ям, щоб пам'ять була, щоб батькам було приємно, що дійсно вони залишили слід в, в нашому селі, хоча б так.
І в історію України.
І в історії України, так.
В Кошарах була перейменована вулиця генерала Галая. Відтепер вона носитиме назву Захисників України.
Збір пропозицій до бюджету міста на дві тисячі двадцять п'ятий рік. В Южненській громаді триває прийом заявок від жителів. На управління економіки вже надійшло близько двадцяти пропозицій. Южненці просять установити контейнери для сміття на кладовищі, майданчики для вигулу собак, очистити ставок від камишу та інше.
У нас така процедура, яку ми розпочали на початку літа. І в нас вже є пропозиції, деякі з них надійшли в електронному вигляді, деякі надійшли під час заходу «Бюджет для громадян». Хтось залишав на вахті Палацу культури і виконавчого комітету Южненської міської ради.
Пропозиції наразі зараз двадцять. Серед них є такі більш дрібні, є такі більш глобальні, якісь навіть прописані в нас стратегію розвитку, тобто вони всі в унісон, в принципі, з роботою, яка планується, але, ну, якби вони окреслюють цю пріоритетність. Ми готові ці заявки розглядати і вписати в перелік тих необхідних заходів, які будуть заплановані, ну, на двадцять п'ятий рік.
Пропозиції до бюджету приймають до першого вересня. Подати можна як в електронному, так і паперовому вигляді. Заявку можна залишити на вахті Палацу культури, міської ради або через платформу «Разом» на зручному для себе ресурсі.